Вітаю всіх! І так, Запоріжжя. Я робила пост в телеграм-групі. Так, мені він не дуже сподобався. Ось. Тому я хочу зробити двома колодами. І плюс Ленорман, моя нова колода буде Ленорман. Вона мені чомусь більше тут йде. Ось, давайте так. Тому що тут дві колоди потрібні. Військова і наша падла політична. Але Ленорман ще опише взагалі, що це. Давайте так, Запоріжжя. Написали виїхати. Написала, що загальна ситуація по Запоріжжю на жовтень місяць. Загальна ситуація по Запоріжжю на жовтень. Дивлюсь, буквально трошки. Нерви, нагнітання, знущання. Ось вам дорога, рух, зміни, нерви і все по колу. Любі мої, важка ситуація по колу, нестабільність. Кінцевий результат. Наступ в вашу сторону є, він є. Його приховують до кінця, його приховують наші. Майте на увазі, є протистояння, захист є, замикають наші. Намагаються максимально приховати все це. Тепер, сюди ж докладаю. Жителям Запоріжжя варто, просто як порада, жителям Запоріжжя варто виїхати до кінця жовтня з міста через наступи бойові дії. Четвірка мечів. Ця колода каже четвірка мечів. Пауза. Тобто подумати добре, що за вікном у вас відбувається. Ось. Туз мечів. Ось тут йде розмова, думки і ці удари, які можуть бути пожежі. Тобто, з того, що я бачу, враховувати ваше місце проживання, шахеди до ніч до речі. Подумати і все робити з холодною головою. Перше, що хочу зробити акцент. Перше, мені не випало бігти просто, як було там на початку війни. Наприклад. Тут треба думати, бо є протистояння, воно суттєве.
Так. Давайте задам питання, мабуть, логічне. До кінця жовтня, беру цей період, до кінця жовтня Запоріжжя залишається під контролем України. До кінця жовтня Запоріжжя залишається під контролем України. Трійка кубків. Відповідь так. Досить емоційні карти, так, окупації немає. Спокійно. Воно вдома, до речі. Удари, пожежі, нерви. Знову четвірка мечів випадає. В плані чого? Наші десь їх стримають. Вона мені лізе, ця четвірка мечів, постійно майже. Але що тут? Майте на увазі, є наступ ворога в якийсь напрямок, який від вас приховують. Я б сказала це так. Так, влада приховує, що десь наступ в сторону Запоріжжя вдалий. Так, ось воно, дев'ятка кубків емоційні. Так, десь маніпуляції, хитрощі, двійка мечів замикає. Десь є просування, яке вони приховують в сторону, лінія фронту. Лінія фронту майте на увазі. Це вам так інформація, яка вам потрібна. Трошечки. Так, до кінця жовтня критичності немає. Є багато нервів, нагнітання і намагання якось, знаєте, створити хаос більше. Наші ЗСУ там тримають, вони йдуть в противовес відразу. Тепер я беру карту наших політичних процесів. Тепер подивимося, що наша влада дрочить мозок. Навіщо дрочить мозок? Тепер Запоріжжя, яка буде ситуація з точки зору політичної, життя у місті, ритм життя, якість життя людей і все інше. Це не військова сторона. Покажи мені іншу сторону. Розчарування, нерви, розчарування. Ну ось, війна. Все одно і тут вилазить карта війни і що каже військова адміністрація? Блазень. Тупік. Люди бояться тупо окупації. Все, люди живуть в обмеженнях. Обмеження, нерви, тупік, вони нічого не хочуть. Докатились. Кінцевий результат, ще й проблеми можуть бути по світлу, лінія фронту, обстріли. До речі, прикордоння, передмістя Запоріжжя, Околиці, оце все також. Проблеми світла, проблеми всього, обстрілів. Також вилазять все одно. І треба тут думати, що робити далі. Все одно тут карти жуть випали. Ось тут всі погані карти, що можна було зібрати, колода зібрала. Любі мої. Я не знаю, як ви там живете, ви в жопі. І від вас постійно щось приховують. Тепер, що влада Запоріжжя приховує від жителів? Яку інформацію влада Запоріжжя приховує від жителів? Яку? Що приховують? Яку? Правду на тему ситуації загальної. Кінцевий результат який? Домовленості. Угу. З військовими. Приховують щодо ситуації на фронті від вас по домовленостям з військовими. Вони вам цю правду казати не будуть. Ось вам рицар жезлів, це наші військові. Вони не хочуть, щоб ви знали. Все. Все. Що мені вам сказати? Так. Беру Ленорман. Запоріжжя. Порада для Запоріжжя, що робити в цій ситуації по Ленорману. Порада для Запоріжжя, що робити в цій ситуації по Ленорману. Подивимось, три карти. Новини. Слідкувати за новинами. Напруга. Давайте так. Місяць — це ще якби ситуація невизначеності. Дитина. Початок. Початок чогось нового. Починати щось нове. Наївність дитяча ще у вас може бути. Так, я місяць ще раз розшифрую, бо тут вам треба трішечки дерево. Да? Слідкувати за собою, за своїм здоров'ям, ментальним в першу чергу. І вірити в найкраще. Сонце, ви ж південь. Дивіться, любі мої. Дивитись за тим, те, що за вікном. Напруга у вас просто, просто нереальна. Слідкувати за новинами, те, що за вікном, і до всього підходити з холодним розумом і слухати себе. Якщо ви відчуваєте, що вам треба щось робити, ви це робите. Якщо відчуваєте, не треба, то не робите. І враховуємо завжди навколишню ситуацію. Будь ласка, Запоріжжя. Я вам зробила на жовтень, поки що далі не треба, тому що листопад для мене буде окремими розкладами в кінці жовтня, просто розбір на молекули. Я не розумію, куди ми катимось, але ви бачите, також ця четвірка мечів і на вас іде. Тому подивимось, що нас буде чекати.